Враження, ну, позитивні, тому що хороша група, хороші команди, тому я думаю, що буде йти боротьба до останньої гри, тому це так, знаєте, і позитивно, що ли. Хочеться зіграти на Євро. Будемо все робити для того, щоб в тренерському штабі було трошки важче приймати рішення. У нас завжди так кажуть, знаєте, якщо одне, типу, нема шансів, а зараз всі шанси, щоб виграти Євро. Давайте ми будемо йти від гри до гри, тому дуже чекаю вже підготовку до Євро і саме Євро, тому хочеться ще раз пережити такі емоції, як були в двадцять першому році, тому побачимо, як це буде.
Угу.
Я гадаю, що від нас більше залежить, як ми виступимо на Євро.